Троє обдарованих дітей громади отримуватимуть стипендію решетилівського міського голови. Її вже традиційно призначають з дві тисячі двадцятого року.
Щоб у діток було нове натхнення, таке бажання, ми повинні їх мотивувати. Тому в цьому році ми збільшили стипендію до двох тисяч гривень, і е, дітки будуть отримувати її кожного місяця. Було декілька номінацій, е, одержали перемогу найкращі, найсильніші, і е, в цьому році троє діток будуть отримувати ці кошти.
У номінації «Наука» сертифікат на стипендію отримала Софія Пустяк, у номінації «Мистецтво» – Дарина Ковальчук, а в номінації «Спорт» – Антон Дубовик.
Я досі не можу в це повірити. Ем, я дуже щиро вдячна своїй <clears throat> родині, е, вчителям, особливо Світлані Олександрівні Клюці.
В прошлому році теж подавали мою заявку, але, на жаль, її не прийняли. Ну, мабуть, і на щастя, тому що в прошлому році тільки було п'ятсот гривень, а зараз дві тисячі, так що я дуже рада, що я в цьому році отримала. Планую їх витратити на свій розвиток, на своє навчання, як зараз в батьків іде дуже великі кошти на моє навчання, підготовку до ен ем те.
Хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України, своєму тренеру, своїм батькам за підтримку. Е, і ще велику подяку міській раді, що обрали мене на цю стипендію. Е, Я дуже задоволений.
Окрім подяк та винагород для школярів, подяки отримали і батьки.
Наша донечка отримала сертифікат на стипендію міського голови в галузі освіти. Ми дуже нею пишаємося, бо це результат її великої праці, це любов до знань та любов до рідного слова. Стипендія міського голови – це не просто грошова винагорода. Перш за все, це віра у дитину, це величезний поштовх рухатися далі.
Стипендіати отримуватимуть щомісячні грошові нагороди протягом наступного навчального року.